Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Сьогодні хочу показати вам свою розсаду, яку я готую для того, щоб посадити на ділянці, яку я орендувала тут, в Англії. І ось у мене в будинку, де я орендую, є маленька вірандочка, скляна. Ця вірандочка називається тут обсерваторія. В ній поки що порожньо, ще меблями ми не обжилися, але <clears throat> ось я її використовую, поки холодно, як тепличку. У мене вікна зайняті розсадою. Вчора я розсаду розсадила. Ту, що крупніше, посадила у відра на таких підставках дерев'яних. Вони підуть на вулицю десь через місяць. Місяць будуть рости ще тут, тому що тут такий клімат, що померзнуть вночі. Днем тепло, але по ночах дуже холодно. Опускається до плюс чотирьох, плюс п'яти. І ось ці у величезних десь восьмилітрових відрах вони будуть рости на вулиці. <clears throat> Вчора пересаджені, почуваються нормально. А стакани різні я розсадила з маленьких касет розсаду. Ось вона вже така. Тут на помідорах я навіть бачила пуп'янки. Перші були. Ось, вже є пуп'янки. В принципі, логічно, тому що цю розсаду чері я посадила рано, десь півтора місяці точно так тому, а за півтора місяці вони вже закладають цвіт. Перець також садила десь приблизно в той час. Також є вже пуп'янки. Він у мене чомусь на початку дуже довго сидів, не проростав, потім не ріс. І тільки ось недавно дуже швидко пішов, але постраждав. У мене його малий декілька разів перекидав, поламаний, ну, відходить потихеньку. Деякі вже почали розвилки робити, але немає отут закладки коронних пуп'янок, коронного цвіту немає. В стаканчиках маленьких росли, їм, напевно, не вистачало поживних речовин. Ось я їх пересадила. Сподіваюсь, що наздоженуть своє. Ну, ось так у мене ростуть розсада. Там в тепличці квіти в розсаді, підготовлені горщики для квітів і такі, як драбинки, стелажі, на яких будуть потім квіти розставлені по периметру. На цьому сьогодні все і до наступних зустрічей!